Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 додати 3, додати 5 дорівнює 4, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задача, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити Ось цей цельник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 відняти 3 буде мінус 2. мінус 2 додати 6 буде 4. 4 дорівнює 4, 4. Наша рівність рівна задачку виконано головоломка. Вирішено.